Це захворювання в значної частини жінок розпочинається з приходом менструальної функції. І проблема полягає в тому, що ми дуже пізно його діагностуємо. І оце вікно затримки в діагностиці, воно становить доволі значний проміжок часу життя людини. Це сім, вісім, а то і більше років, уявіть собі. Проходить, допоки жінка дізнається, що у неї є це захворювання. І це захворювання, яке особливо актуальне зараз, в, от, в наш період, коли жінки зазвичай відкладають вагітність на більш пізній термін. Раніше, коли жінки багато народжували і в молодому віці, мабуть, його було менше. Хоча про це захворювання відомо досить давно. Але от цьому фактору відводиться досить важлива роль в тому, що ми спостерігаємо фактично епідемію цієї патології.
Захворювання дуже складне і підступне, адже виявити його складно, симптомів багато. Від дискомфорту, болісних менструацій, частого болю внизу живота і в попереку, до депресії, тривожного розладу і безпліддя.
Адже ендометріоз – це фактично тканина, подібна слизової оболонки матки, яка знаходиться за межами матки, в нетиповому місці. В тому числі, уявіть собі, вона може знаходитися і в кишківнику, вона може знаходитись в сечовому міхурі, може здавлювати сечоводи і порушувати функцію нирок, а може мати і віддалене, віддалену локацію, наприклад, в легенях. Є такі особливі форми ендометріозу, які з'являються після кесарського розтину, наприклад. І в таких ситуаціях ми говоримо про фасціальний ендометріоз, коли вузли ендометріозу формуються в білій тканині, в фасціях передньої черевної стінки, які розтинаються під час кесарського розтину. Це така е, особлива форма ендометріозу, фасціальний ендометріоз.
Підвищення обізнаності, а також рання діагностика та лікування можуть сповільнити або зупинити природне прогресування захворювання та зменшити довгостроковий тягар його симптомів. Існує два основні методи лікування ендометріозу консервативний, гормональний та хірургічний. Гінекологічна клініка кафедри акушерства та гінекології багатопрофільного медичного центру Одеського національного медичного університету в дві тисячі двадцятому році отримала статус клінічного і наукового центру ендометріозу як такого, що за структурою, якістю надання медичної допомоги, науково-дослідною роботою відповідає вимогам Європейської ліги ендометріозу спільно з Фондом досліджень ендометріозу і Асоціацією ендометріозу.
Він єдиний в Україні центр третього рівня, це клінічний і науковий центр, який був акредитований Європейською ліги, ліги, Європейською лігою ендометріозу, де ми можемо створити мультидисциплінарну бригаду, вони у нас функціонують, для того, щоб зробити втручання одночасно і гінекологічне, і проктологічне, і урологічне, або яке-небудь інше, да, саме для таких рідкісних форм, важких форм захворювання. От. Але не це єдине завдання таких центрів ендометріозу. Ось. Тут у нас ведеться активна робота з хворими з ендометріозом, які потребують більш стандартних оперативних втручань.
Міжнародна наукова спільнота досить високо цінує багаторічний клінічний досвід і наукові здобутки Одеської школи ендоскопічної хірургії ендометріозу, науково-дослідної роботи з цієї проблеми, яку започаткував академік НАМН України професор Валерій Запорожан. Діяльність центру дозволяє на найвищому рівні вивчати та здійснювати медичну допомогу пацієнткам з такою розповсюдженою і складною проблемою, як ендометріоз.